Вітаю вас, друзі та подруги! Вступ до сьогоднішнього відео – це буквально аудіовізуалізація моєї реакції на те, що соціальні мережі відносно нещодавно нагадали мені про існування цього феєричного, просто шедеврального, геніального кулінарного шоу під назвою «Едим дома» з Юлією Висоцькою.
Genius, genius, genius!
Коли я побачила, що YouTube, Instagram, TikTok, можливо, навіть Twitter, не знаю, не перевіряла, всі ці соціальні мережі гудуть про Юлічку, про її регаки-собаки, ой, вибачте, про її вишукану кулінарію.
І я офігів, Валера. Я офігів.
І так, я в курсі, що всі, кому не ліньки, вже встигли висловитися з цього приводу. Були навіть якісь ледь не покрокові розбори рецептів Висоцької від професійних кухарів, але моє відео, воно буде дещо про інше. Тобто я не акцентуватиму свою увагу лише на стравах Юлічки і на її вмінні, чи радше невмінні готувати. Ну що ж, давайте розбиратися з усім по порядку.
Número 1. Capibara Drive.
Перше, від чого в мене палає пукан, це відвертий плагіат. Що я маю на увазі? Ну, дивіться, Юлю Висоцьку нам всіляко намагалися продати як культовий, розкручений бренд, особистість, яку, просто неможливо не знати, і, в принципі, якихось умовних 16 років тому з цим не було абсолютно ніяких проблем. Тому що кулінарне шоу – чек, всілякі там майстер-класи, авторські колонки, кулінарні блоги, книжки, чек, чек, чек.
І ще раз чек, так, я трошки не вмію рахувати, але окей. Плюс до того всього, я, моя родина і наше найближче коло спілкування, всі ми дивилися цю програму, і у нас на той час не було альтернативних джерел інформації, тобто у нас не було можливості подивитися трошечки ширше, ніж передача Юлії Висоцької. У нас не було можливості порівняти шоу Юлії Висоцької з кулінарним шоу Джеймі Олівера, адже якби у нас була така можливість, ми б трішечки швидше викупили, що це абсолютно ідентичні формати, і що Висоцька все своє шоу вона побудувала чисто на плагіаті пана Олівера. Її поведінка в кадрі, її манера презентації страв, її коментарі, все це просто, ну ось, під копірку один в один передерто з того, чим займається, в принципі, Джеймі Олівер. От серйозно, це дуже неякісний, це вторинний продукт, і для мене це, ну, ось таке відчуття було, ніби я жую вже пережовану жуйку. Коли до мене нарешті доперло, що Висоцька – це не якийсь авторський інноваційний проєкт.
Número 2. Monkey Spin.
Другий момент, від якого я палаю, конкретно причому так палаю, це більш така особиста претензія. Я вважаю Юлю токсичною рольовою моделлю поведінки на кухні. Тобто те, як вона себе поводить, це абсолютно неадекватно, нелогічно, вона з якимось навіженим поспіхом все робить, в неї все валиться з рук. Це явно не її стиль роботи, тобто вона не мультизадачна людина, але вона продовжує навіщось грати ось цю роль, відволікається на 150 якихось там різних процесів, паралельно дає коментарі, ганяє просто тією кухнею як сраний віник, не знає, де в неї лежить ложка, не знає, де в неї лежить миска, нічого в неї не організовано, вона працює в якомусь повному хаосі. Ну і дуже часто ми можемо побачити результат ось цього поспіху, і я взагалі не розумію, навіщо це все потрібно. Дуже довгий час я вважала, що така модель поведінки, яку демонструє Висоцька, це певна норма. Тобто ось це все біганина кухнею, це по суті дорівнює професіоналізм. Але ж всі люди унікальні, всі люди різні, у всіх є свої особливості. І ось, наприклад, для мене найкраще працює така модель, ніби я коли стаю готувати, я займаюся якимось творчим, медитативним, по суті, таким терапевтичним процесом. Мені потрібен спокій, мені потрібна максимальна концентрація, мені потрібно, щоб все було заздалегідь підготоване, організоване. І тоді, лише тоді в мене виходить дійсно красива, дійсно смачна страва.
Número 3. Cat Scream.
Ну і нарешті третій фінальний пункт у цьому палаючому списку. Юля – це як таке собі, знаєте, уособлення кулінарного аналогу ефекту Даннінга-Крюгера. Тому що вона тупить, вона робить якісь дурнуваті, інколи навіть небезпечні речі і продовжує вперто наполягати на тому, що все нормально, це таки треба, все йде за планом. Ну ось, наприклад, дістає вона буряк із духової шафи, він вже просто чорний, обвуглений. І що ви думаєте, вона скаже з цього приводу, що типу, ой, блін, мій рецепт не спрацював, бурячок щось трошечки підгорів. Ні, вона дістає його з духової шафи і каже, та це ж карамелізація вже почалась у цього буряка, тут уже просто цукром пахне, це просто геніально, це великолепно, це непревзойденно. Ну, тобто, ви розумієте, да, наскільки людина взагалі відірвана від реальності і хоче видати бажане за дійсне. Ну, або ж вона знімає крильця з мангалу, зовні вони взагалі згоріли, вони чорнющі, але всередині вони ще не встигли просмажитись, тобто куряче м'ясо сире. І вона це все викладає на тарілку і розказує, що в неї вийшов просто офігезний, забумбезний шашлик. Боже, подруга, в тебе недосмажені крильця, ти якщо з'їси сире м'ясо курки, ти можеш як мінімум якимось сальмонеліозом заразитися. Ну це просто небезпечно для здоров'я. Навіщо таке показувати? Навіщо, типу, робити вигляд, що це взагалі хоч якось їстівна якась штука? Ну я не розумію. Ну а-а-а!
Гарна українка я танцюю гопака.
Я знаю, що тягнути всілякий росіянський непотріб в український інфопростір – це так собі ідея. Але насправді ця ретроспектива дозволила мені поглянути на те, наскільки кардинальний відбувся в мене зсув свідомості. Тобто, якщо якихось там 16 років тому я сиділа біля телевізора, роззявивши рота і дивилась цю Висоцьку, бо думала, що це якась вершина кулінарної майстерності, то зараз я просто сміюсь над її недолугістю, і мені вона не видається не те, що якимось шеф-кухарем, вона мені взагалі не видається адекватною людиною при здоровому глузді. Я безмежно вдячна за те, що зараз є просто безліч альтернатив. З'явились такі люди, як Євген Клопотенко, який, не покладаючи рук, просто працює на те, щоб українську кухню визнали от дійсно на світовому рівні. І це дуже круто, тому що нарешті в нас є щось унікальне, автентичне. Це авторський проєкт, в який вкладалась і душа, і серце, і купа роботи. Мені дуже це подобається, і я, чесно, я більше ніколи не хочу дивитися в бік всіляких Юлій Висоцьких.